сорок тонн сільськогосподарських хімікатів зібрано та вже відвантажуються на одному зі спеціальних майданчиків у Андрушівському районі. Термін придатності цих речовин давно збіг. Походження, склад, які їх призначення та токсичність невідомі. Документи на них зникли разом із колгоспною системою.
Національною програмою передбачено виділення коштів на вивезення з України непридатних засобів захисту рослин. Враховуючи те, що на території України відсутнє підприємство, яке може їх утилізувати, вони вивозяться за кордон. На, на цей рік передбачено вивезення всіх непридатних засобів з території Житомирської області.
Жителі села Любимівка не надто раді, що склад старих отрутохімікатів влаштували поблизу саме їх села.
Чому іменно привезли в наше село?
Була громада не стала, чистоту.
Чому?
Є вимоги санітарні.
Брать із цього району.
Представники влади пояснюють таке рішення необхідністю виконання певних вимог. Серед них і можливість заїзду важковаговика, і санітарні умови зберігання токсичних речовин.
Він паспортизований склад, в свій час використовувався, зараз в меншій мірі використовується. Тут ця площадка спеціально підготовлена для того, щоб зберігати певний час і відвантажувати небезпечні речовини. Так що небезпеки в даному випадку ніякої немає, тим більше воно захищено у плівці, у мішковій упаковці і готується до відвантаження.
За останньою інвентаризацією на території Житомирської області залишилося близько семисот двадцяти чотирьох тонн непридатних сільськогосподарських хімікатів. На їх вивезення та утилізацію на цей рік Державний фонд охорони навколишнього середовища виділив сто шістдесят три мільйони гривень.